Добрий день! На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про значення, будову і функції шкіри. Одним з найбільших за площею органів тіла людини є шкіра. У дорослої людини загальна площа шкіри в середньому становить близько 1,5-2 квадратні метри. Маса шкіри дорослої людини 2-3 кг. Шкіра формує зовнішній покрив тіла, що розмежовує внутрішнє середовище організму і зовнішнє середовище. Шкіра надійно захищає внутрішні органи від механічних, фізичних та хімічних впливів, перешкоджає втраті води організмом, проникненню в нього шкідливих мікроорганізмів, ультрафіолетових променів, сприяє адаптації організму до умов навколишнього середовища. Розділ медицини, що вивчає шкіру, називається дерматологією. Шкіра людини має три основні шари – епідерміс, дерма або власна шкіра і гіподерма – шар підшкірної жирової клітковини, який поєднує шкіру з прилеглими тканинами. Зовнішній шар шкіри, утворений багатошаровим пласким епітелієм, має назву епідерміс. Верхні пласти цього шару утворені мертвими зроговілими клітинами. В різних ділянках тіла епідерміс має різну товщину – від 0,07 мм до 2,5 мм і навіть більше. На таких ділянках тіла, як долоні чи підошви, де механічний тиск на шкіру є найвищим, і епідерміс, відповідно, є найтовщим. Найтонший епідерміс на повіках. Епідерміс утворений багатошаровим епітелієм. Верхній роговий шар цього епітелію роговіє, поступово злущується. У нижніх шарах епідермісу постійно утворюються нові клітини, які заміщують вже злущені клітини. У зв'язку з цим в епідермісі виокремлюють два прошарки – роговий і ростковий. Частина епідермісу, де відбувається утворення нових клітин, має назву ростковий шар. Завдяки йому епідерміс здатен до самовідновлювання. Для повного оновлення епідермісу шкіри людини необхідно близько 20 днів. Носіння тісного взуття, деякі спортивні вправи чи деякі види фізичної праці можуть призводити до утворення мозолів, місцевих потовщень рогового шару епідермісу. Під епідермісом розміщений другий шар – дерма або власне шкіра, переважно утворена волокнистою сполучною тканиною. Ця волокниста сполучна тканина є еластичною, що дає шкірі змогу розтягуватися, не заважати рухам і набувати вихідного стану. У дермі розташована більшість структур шкіри – нервові закінчення і рецептори, кровоносні лімфатичні судини, сальні і потові залози, волосяні сумки, непосмуговані м'язові волокна. У дермі виокремлюють два прошарки – сосочковий, що утворює виступи, випинання або сосочки у бік епідермісу, і сітчастий, що містить еластичні та колагенові волокна. Сосочковий шар має густу капілярну сітку, за рахунок якої живиться епідерміс, лімфатичні капіляри, а також нервові закінчення. Найбільшу висоту сосочки мають у ділянках шкіри з підвищеною чутливістю – на долонях, підошвах, пальцях рук. Їх розташування створює індивідуальний для кожної людини малюнок шкіри.
Цей факт використовують криміналісти, шукаючи людину за відбитками пальців – дактилоскопія. Також індивідуальні відбитки пальців є одним з видів біометричних даних людини, які записуються на електронний носій і є невід'ємною частиною біометричного паспорта. Сітчастий шар складається з щільної сполучної тканини, яка забезпечує міцність шкіри. У ньому розташовані рецептори, завдяки яким людина відчуває тепло, холод, біль, дотик. Тут беруть початок сальні й потові залози, містяться корені волосся, кровоносні та лімфатичні судини. Найглибший шар шкіри – гіподерма або підшкірна жирова клітковина, складається з пухкої сполучної тканини з великим вмістом жирових клітин. Завдяки такому складу підшкірна клітковина захищає від механічного тиску інші органи, що розташовані під нею. Саме тому підшкірна жирова клітковина найкраще розвинута в тих ділянках тіла, що зазнають найбільших механічних впливів під час стояння, сидіння або лежання. Товщина підшкірної клітковини може змінюватись і залежить від рівня обміну речовин, віку, характеру харчування і способу життя. Надмірне надходження поживних речовин з їжею призводить до того, що їх частина запасається в тому числі і у вигляді підшкірного жиру. При ожирінні і целюліті саме в гіподермі відбуваються зміни. У шкірі людини знаходяться потові залози. Вони складаються із згорнутої клубочком трубки, яка називається тіло, і вивідної протоки. Тіло потової залози обплітають капіляри. Крізь стінки цих капілярів в потові залози з крові потрапляє вода разом із розчиненими у ній мінеральними солями, сечовиною та іншими речовинами. Таким чином утворюється піт. Піт виділяється на поверхню шкіри крізь пори, отвори вивідних проток. Кількість потових залоз у шкірі різна у різних ділянках тіла. На обличчі і на долонях багато потових залоз. З усіх потових залоз тіла людини разом за добу виділяється від 0,5 до 3 літрів поту. За високою температурою довкілля або під час інтенсивної фізичної активності виділення поту може збільшуватись до 10 літрів і навіть більше. Інтенсивність потовиділення залежить від віку людини, статі, погоди, одягу тощо. Маленькі діти пітніють мало. За складом піт подібний до сечі, бо також становить собою розчин органічних і неорганічних сполук. Піт – це рідина, яка на 98% складається з води, на 2% з органічних і мінеральних речовин. Потові залози здатні рефлекторно реагувати як на температурні зміни зовнішнього середовища, так і на внутрішній емоційний стан організму. Наприклад, під час хвилювання виділяється значно більше поту, особливо на лобовій ділянці, долонях і підошвах. В шкірі людини ще є сальні залози, більшість яких своїми протоками відкриваються у волосяні сумки. На позбавлених волосся ділянках тіла, таких як губи, вони відкриваються безпосередньо на поверхню шкіри. Сальні залози переважно розташовані на голові, обличчі і верхній частині спини.
За добу вони виділяють до 20 грамів жироподібного секрету. Цей жироподібний секрет потрібний для змащення волосся, запобігання надмірного пересихання шкіри, її пом'якшення, а також для запобігання потраплянню усередину тіла крізь шкіру води мікроорганізмів. Цей секрет має кислу реакцію pH 5,5 і бактерицидні властивості. Волосся і нігті є похідними рогового шару епідермісу. Нігті – це щільні рогові пластинки, які частково вкривають верхню поверхню останньої фаланги кожного пальця рук і ніг. У нігтях немає нервів, але вони чутливі через те, що прилягають до нервових закінчень шкіри. Крізь нігті просвічують кровоносні судини, що за нормального стану організму надає їм рожевого забарвлення. При гіпоксії чи переохолодженні організму, коли порушується рух крові судинами, нігті набувають синюшного відтінку. Нігті людини ростуть упродовж усього її життя зі швидкістю 1,2 мм за добу. Нігті на руках повністю змінюються за 3-4 місяці, а на ногах замінюються за 6-8 місяців. Нігтьова пластинка розміщується на нігтьовому ложі. Оточує нігтьову пластинку шкірна складка, що має назву нігтьовий валик. Місцем росту нігтя є та ділянка нігтьового ложа, де міститься корінь нігтя. У місці росту нігтя відбувається інтенсивний поділ клітин, які поступово роговіють і просуваються нігтьовим ложем. Нігті потребують періодичного догляду, їх треба підстригати, коли вони відростають чи ламаються, і чистити з милом від бруду. Частину шкіри в людини вкриває волосся. Немає його лише на долонях і підошвах. Волосся може мати різну густину, відростати довгим, як на голові, або обличчі чоловіків, а також у пахових заглибинах, або ж лишатися коротким, як брові і вії. Кожна волосина має корінь, тобто початкову ділянку, і стрижень, тобто частину, що розташована над поверхнею шкіри. Корінь розташований у волосяній сумці у глибині власне шкіри. Знизу корінь розширюється і утворює волосяну цибулину. Завдяки поділу її клітин відбувається ріст волосини. До волосяної цибулини підходять кровоносні судини, що забезпечують її живлення, і нерви, що забезпечують її чутливість. В місці, де волосина виходить з дерми, до волосяної сумки кріпиться м'яз-підіймач волосини, утворений непосмугованою м'язовою тканиною, за скорочення якого волосина настовбурчується, піднімаючись над поверхнею шкіри. Стрижень або власне волосина виступає над шкірою. Зовні він укритий кутикулою, шаром зроговілих лусочок, які черепицеподібно прилягають одна до одної. Усередині стрижня містяться клітини з пігментом меланіном, який надає волосині певного кольору, і повітряні міхурці. Настовбурчення волосся є одним з механізмів зменшення втрат тепла у тварин. Настовбурчене волосся утворює і утримує біля поверхні шкіри прошарок теплого повітря. Також волосся завжди настовбурчується у тварин під час боротьби чи при залякуванні для візуального збільшення розмірів тіла і відлякування ворогів.
У людини також є такі ж вроджені реакції, тому коли людині холодно, виникає гусяча шкіра, а коли страшно, то волосся може стати сторч. Колір волосся визначає кількість наявного в ньому пігменту. Що більше пігменту у волосині, то темніший її колір. Коли ж кількість пігменту зменшується і замість пігменту в порожнині волосини збирається повітря, то волосина набуває сріблясто-білого кольору, тобто сивіє. В середньому волосини голови живуть 4-5 років. Волосини, що утворюють вії, живуть кілька місяців. Волосина під час свого існування постійно росте. Наприклад, волосся на голові росте в середньому зі швидкістю 20-25 см на рік. Коли з часом активність однієї волосяної сумки припиняється, поруч із нею закладається нова, і коли стара волосина випадає, починає рости нова. Щоденно на голові у людини відмирає і випадає від 50 до 100 волосин, і відповідно стільки ж одночасно й виростає. Волосяний покрив голови при порушенні такого порядку рідшає, що з часом призводить до облисіння. Облисіння спричиняють як спадкові фактори, так і неправильний спосіб життя, а також певні захворювання нервової і ендокринної систем. Ще одними похідними шкіри є молочні залози. Молочні залози у чоловіків недорозвинені і не функціонують, в той час як у жінок зазнають активного розвитку з початком статевого дозрівання. Після народження дитини молочні залози жінок виробляють молоко, необхідне для вигодовування немовлят. В організмі людини шкіра виконує декілька функцій. Перш за все, основною функцією шкіри є захист внутрішнього середовища від несприйнятливих впливів навколишнього середовища. Механічний захист забезпечується завдяки високій пружності шкіри і також завдяки пухкості і м'якості підшкірної жирової клітковини. Епідерміс, крім того, виконує бар'єрну функцію, бо його клітини, щільно прилягаючи одна до одної, не пропускають усередину тіла воду, шкідливі речовини і хвороботворні мікроорганізми. Шкіра також забезпечує захист внутрішніх органів від шкідливих ультрафіолетових променів. У найглибшому шарі епідермісу і у дермі знаходиться меланін – темний пігмент, здатний поглинати ультрафіолетові промені. Що більше пігменту у шкірі, то більше шкідливих променів він затримує. Якщо кількість таких променів зростає, то з'являється засмага, тобто шкіра темніше внаслідок посиленого синтезу меланіну. Таким чином, засмага є захисною реакцією організму на вплив шкідливого фактору. Саме тому лікарі не рекомендують зловживати сонячними ваннами і засмаганням. Також шкіра виконує видільну функцію. Ця функція пов'язана з діяльністю потових залоз, що виводять з організму надлишки води, мінеральних солей і кінцеві продукти обміну. Видільна функція шкіри набуває особливого значення при порушенні нормальної діяльності нирок. Сальні залози шкіри забезпечують секреторну функцію. Так, наприклад, під впливом ультрафіолетових променів у шкірі виробляється вітамін Д. Крім того, молочні залози жінок після народження дитини також виконують секреторну функцію. Шкіра здатна виконувати і дихальну функцію. При контакті шкіри з повітрям приблизно 1-2% кисню, що споживає організм людини і використовує у процесах життєдіяльності, проникає до внутрішнього середовища організму за рахунок процесів дифузії.
Шкіра приймає участь в обміні речовин і перетворенні енергії. Підшкірна клітковина містить запаси жирів, які за потреби можуть розщеплюватись, виділяючи необхідну організму енергію. Рецептори, що містяться у шкірі, забезпечують її чутливу функцію, що є надзвичайно важливим. Ці рецептори сприймають дотики, розтягнення чи стискання, а також тепло чи холод і біль. Різні ділянки шкіри містять різну кількість рецепторів. На пучках пальців, рук, долонях, підошвах і губах міститься найбільше рецепторів. Завдяки шкірній чутливості організм людини має змогу уникати обморожень або опіків, різних механічних і інших ушкоджень і уражень. Також шкіра приймає участь у розподілі крові в організмі людини. Зміна діаметра кровоносних судин шкіри регулює кількість крові, яка по ній протікає. В певних капілярах постійно міститься частина крові, що надходить у русло кровообігу у разі зниження тиску крові або її втрат. Тож давайте підсумуємо. Шкіра – це зовнішній покрив тіла, який є своєрідним бар'єром між зовнішнім середовищем і організмом людини. Будова шкіри зумовлена її функціями. Шкіра складається з трьох шарів – зовнішнього епідермісу, дерми або власної шкіри і гіподерми або підшкірної жирової клітковини. Значення шкіри також зумовлене важливими функціями, які вона виконує, а саме захисту, терморегуляції, дихання, виділення, секреції, подразливості і кровообігу. І це все на сьогодні. На все добре!